Ну що ж, попідводив я, попідганяв. Зараз будуть хлопаки його забирати вже туди, куди йому назначено. Він з фронту приїхав, туди ж і буде їхати. Бо вчора, хто бачив, тест-драйв ми робили, сьогодні вже не будемо його мучити. Він працює піввісі, по ходові це все зробилося. Зараз я все, що говорив вчора, це додав спереді отаку от захист на радіатор. Я бачив, що з заводу, наче вони так і йдуть, можливо, по фотографіях там, можливо, ще якась була дуга. Але мене от бентежило, що там радіатор. Це з рами, кусок рами Lifan CTR. Мотоцикл пішов на розбор, бачите, він був після аварії. Так. Ну і от так от сюди більш-менш грамотно я його запакував, вверху заварив, внизу я поставив, просверлив на болти, щоб можна було зняти, тому що цей верх можна зняти, отут от відкручується разом з цією дугою, а тут, щоб можна було, якщо що, до нього добратись. Тим паче, от я дивлюся так от колесо в рівень з цим. А якщо вже оця от штукенція, то вона вже трішечки спереді. Ззаді, позаду я там не став доварювати, тому що зараз покажу, можливо, хлопаки там захотять форкоп ставити чи що. Ну, піввісі працюють добре, це все, що робилося, працює добре. Маселко замінилося, мотюлька 15В50, добавилось в мости, замінилось, де потрібно було, все чудово. Ну, по квадроциклу, де що було, де відпилялося, то торчав штир, там повідпилювалося, де пластик, там пластик. От це вчора показував, просверлилося, зафіксувалося, тут попідтягувалося. Там, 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 ну таке по мелочі, але воно має бути так, щоб підійшов райдер і вже користувався більш-менш ззаду. Я от дивився, можливо, тут також якийсь бампер доварити, но тут діло в тому, що якщо його доварювати, його доварювати аж сюди, тут є залізяка. І, в принципі, воно, можливо, буде лишнім, тому що, можливо, тут хлопці захотять якесь багажне відділення. Вирішив не, як би не сказати, як кажуть, ініціатива наказуєма, да? Щоб не наробити ще гірше. По варіатору переглянулося, ремінь там, він практично новий був квадроцикл, мало що проїхав. Рідини, все, що йому потрібно для експлуатації, бензинчик там, по-моєму, датчики показують, що є, тому що приборка справна, запускався він, зараз ще додамо сюди. Так, бо тестувалося, зараз додамо.
Добавимо так нормально, тим паче рядини проплачені. По ходові, по цим це було храм Успіння Пресвятої Богородиці пожертвами. Це все зробилося. Ремонт безкоштовний. Рідини проплатила жінка, наша підписниця з сусіднього села Лена Лисицина. І вона кинула там зверху, що можемо залити їм ще 5 літрів. Нехай буде, можливо, куди заїхати на лафету з і туди-сюди, то воно буде не лишнім. Зараз повитираємо. Ну, я кажу, зараз хлопці прийдуть забирати його. Давайте ще раз запустимо його. Ну і, можливо, буде ще якийсь там фотоотчет. Це якщо для них. Я свій отчет <laughs> здав. Він чудово запускається в різні пори. І дай Бог буде служити і робити то, що йому належить. Всім добра, друзі. Тримаємося. Ну і чекаємо, що привезуть наступне. Хто слідкує за каналом і цікавить, що далі по ремонтах буде, це буде оцей от КТМчик SX. По-моєму, це SX 85 кубів. Цей жужлик, власниця дівчина Маша. <laughs> Вона зайняла на ньому, по-моєму, навіть перше місце, коли тут пропала компресія, і будемо демонтувати, я більш детально розкажу. Ну, але перед цим кросачком буде генератор. Не цей генератор. Опа, що за генератор? Підкинули. Хтось підкинув. <laughs> Ось цей. Ось такий от генератор. Я ще толком не бачив. Попросили глянути на холодну, дуже погано працює. Привіт, привіт. І від'єднати там шланг редуктора, тому що він на бензині. Ну, будемо його в першу чергу зараз глянемо, підемо перекусимо, зарядимось доброю кавою і на зв'язочку.